Ну, послухайте, я неодноразово казав. Дивіться, є спроможність, є неспроможність. Я взагалі вважаю, що було дурістю очікувати від Зеленського якогось позитивного результату на посаді президента України. Є речі, які неможливі апріорі по визначенню. От там бігає мій там син, якому 11 років, там і донька, якій 15. Я їх дуже люблю. Але я б ні за що не призначив їх там доньку президентом, а Марка прем'єром. Я не можу поставити Софію президентом України, а Марка, свого сина, прем'єром України. Ну вони не справляться. Це очевидно. Як би я їх не любив, очікувати від них, ну цього не можна. Це так само, як очікувати від Зеленського, що він стане державником. Як я казав, знаєте, як Дарвін ніколи не може опуститися до рівня мавпи, так і Зеленський ніколи не може піднятися до рівня президента. Це не просто світоглядні речі. Це оце, бачите, тут чарка води. Сюди вміщається, ну, грам 250, я думаю. А президент, це, ну, я люблю цей приклад, це така цистерна на 60 кубів. От якщо ми будемо 60 кубів знань, фахових речей, ну, досвіду життєвого і управлінського, якщо ми 60 кубів будемо намагатися залити от всю склянку, більше, ніж 250 грам, ми залити сюди не зможемо. І скільки ми не будемо в Зеленського заливати, вибачте, це не діжка, це нічна вазочка. Все, туди не поміститься. Ви знаєте, от, ну, нічна діжка, це, знаєте, нічна ваза – це піти покакать, а діжка – це запас води. Так от, вибачте, оце, ну, Зеленський – це нічна ваза. Він не цистерна по визначенню. Замість цистерни вибрали нічну вазу. Ну, чесно, ну все, ну це очевидно. І абсолютно я згоден з тим, що ці дитячі амбіції, оці образи, вони для нього на першому місці, не Україна. Він досі, дивіться, вони настільки увірували в те, що завдяки прийомам шоу-бізнесу можна керувати країною і вигравати війну, що за 1,5 роки вони не збудували тут жодного оборонного підприємства.
1,5 роки. Ми абсолютно залежні від наших західних партнерів. За ті гроші, що ми отримали, <clears throat> треба було не хам'ячить, не класти, не красти собі в кишеню на всьому, що тільки бачили. Треба було збудувати завод, який би виробляв набої, який був би прикритий ППО. Треба було, у нас немає жодного заводу, який виробляє ТНТ. Ну, тринітротолуол для, ну, це вибухівка. У нас в достатній кількості навіть близько не виробляються снаряди. Мені хлопці розповідають, що ми от бачимо, що сепари окопуються, оці російські негідники, вони завозять бетон там, а у нас немає мін. Просто немає фізично. Щоб їм влупити, щоб вони не окопували. Бо вони кажуть, вони ж оце окопуються, нам же це штурмувати. Нам треба це розносити. У нас нема чим. А чому нема чим? У нас нема виробництва. Луганський патронний завод накрився мідним тазом ще в 2014 році. Його у нас нема. І далі по тексту. У нас не працює наше виробництво. Дивіться, якщо б Зеленський займався цим, у нас би була навіть власна спроможність протистояти Росії. Хоч в чомусь, хоч якось. Ми не виробляємо нічого досі. Певні є успіхи по дронам, трошки по ракетам. По дронам, ну, я говорив з фахівцями, ми, ну, насправді технологічно не по кількості, а технологічно, по технологіям вже випереджаємо Росію. Тому що у нас, ну, відверто, тут і ізраїльські фахівці, і американські, у нас найпередовіші технології світу зараз випробовуються <clears throat> на полі бою, на війні. І тут ми непогано себе можемо показати, але все інше – це жах. Ну і погодьтеся, якщо хлопцям видали китайське гівно замість нормальних турнікетів, якщо наша армія купує собі на свої гроші нормальні натівські турнікети, то це діагноз влади. Я не буду перераховувати ті корупційні скандали, то що зараз там замміністра Резнікова впіймали, що він такий мільярд стирив, мільярд гривень, оце йому зараз виставили. Він міг це зробити без Єрмака? Ні. Ну ні. Ну не можна. Ну, а всі оці, які виїхали за гроші, це багатомільярдний бізнес. Ну я не вчора народився. Ну якщо в країні на мільярди доларів хабарі йдуть, знаєте, такою річкою, такий потік невпиненний, ну наша прокуратура, СБУ, поліція, Вони не можуть цього не бачити. Ну, серйозно, ну не можуть. Ну, це правда. Ну як це? Значить, це дозволено владою. Інших варіантів немає. Ну, я що я завжди кажу, що виправляти ситуацію можуть тільки самі українці. <clears throat> Як тільки закінчуються військові дії, Зеленському майже гарантовано потужний майдан. Тому Зеленський і його команда не тільки по дурощі, от там амбіції, дурощі, вони шкодять ситуації, їх ще лякає відповідальність. Тому що перемога України – це особиста проблема для Зеленського. І для Єрмака, і для Татарова, і для Демченко. Навіть Портнов, ну Портнов, це ми розуміємо, цього не хоче, тому вони і переслідують патріотів, вони переслідують генералів, які стали на захист України. Полковник Червінський – це, ну, найяскравіший приклад. Вони вже на ріфмастері один раз обпіклись, не навчились. Я ж кажу, необучаємі. Вони на ті самі граблі, знаєте, у нас українська влада, Зеленський, вони великі винахідники, вони перші в світі винайшли граблі-бумеранг. У них ці граблі, вони літають. Вони наступають, бзди, полетіло знову, бзди, і оцей процес граблі-бумеранг у них не зупиняється. І тому Залужний правильно зробив, що поставив крапки над «і». Він сказав, ситуація така. І він цю ілюзію, яку транслював Зеленський з Офісом, він цю ілюзію заради України зруйнував. Зеленський витрачав стільки часу, сил, здоров'я, впливу, щоб збудувати цю ілюзію. Шляп! В одну секунду цієї ілюзії нема. Ну, тому вони тепер ненавидять Залужного. Він всю брехню знищив. Це факт. І люди це розуміють. І Зеленський, я так думаю, починає розуміти, бо я бачив соціологію, там, ну, вони зараз, до речі, я помітив, що вони перестали хаяти Порошенка. Я так навіть думаю, боже, може щось, може захворіли, я вже за них почав переживати. А мені пояснили, що вони зрозуміли, що на сьогоднішній момент рейтинг будь-якого політика росте, коли його критикують, віднімаючи від рейтингу Зеленського.
Тобто зараз рейтинг Зеленського починає все-таки помітно падати. Це не в десятих, це не в межах похибки, це вже в відсотках. І цей процес вони вже бачили в своєму житті. Перед війною. Коли рейтинг Зеленського дійшов до 20, там, я не пам'ятаю, 2 чи 3. Я не знаю, хто буде наступним українським президентом. Я просто знаю, що якщо, наприклад, у другий тур вийде Зеленський і Залужний, і 3 місяці дать людям, ну, свободу слова, я у себе на каналі, до речі, ще раз нагадаю, підписуйтесь на мій канал «Нічого святого з Сергієм Поярковим», то я думаю, що буде так, десь 90, 91 за Залужного, ну і 3-4% буде все-таки за Зеленського, приблизно отак. Якщо дати людям повноту інформації, бо певна частина суспільства, вони просто закрилися, вони як страуси голову в пісок, їм дискомфортно все-таки, ну, визнавати, що вони помилилися в 91-му році, вони собі шукають виправдання, вони, вибачте, в 19-му, да, це я обмовився, вони не хочуть цього сприймати.
19.
На жаль, жодна ілюзія, ну чи на щастя, не може жити вічно. Життя все одно ставить все на свої місця, як то кажуть, ну, дурні вчаться на своїх помилках. На жаль, за помилку тих, хто проголосував за Зеленського, заплатять і ті, хто не голосував. І це нас, до речі, я вже так на кінець хочу, бо треба буде бігти скоро, я хочу сказати, що це нас поєднує в загальносвітовому сенсі. Тому що от українці платять і ті, хто голосували за Зеленського, і ті, хто не голосували. Відповідальність на такому рівні, вона завжди колективна. Це маячня казати дурощі. Ну от я не голосував за Зеленського, за що мені? Оці вони там в Маріуполі багато проголосували, в Харкові там вони отримали. Це некоректно. В Бучі вбивали і тих, хто голосував за Зеленського, і тих, хто за Порошенка. Історія, вона не розділяє. І коли мені кажуть оці чокнуті, що ну от в Палестині, там оці гинуть оці палестинські діти. Я кажу, слухайте, палестинські терористи, коли вони напали на Ізраїль, вони прекрасно знали, що оці діти загинуть. І ті діти, які зараз загинули, палестинські, їх батьки, вони через кордон Ізраїля бігли, різали, вбивали, грабували і палили. І тому, коли ви кажете, що вони безвинні і вони не можуть нести колективну відповідальність, слухайте, їх сусіди, терористи, коли нападали на Ізраїль, були абсолютно впевнені, що ці діти загинуть у відповідь. Жінки, там, літні люди, вони колись радянська армія зайшла в Німеччину. Радянські солдати зґвалтували 500 000 німецьких жінок.
Чому ніхто не хоче говорити в Радянському Союзі про те, що це було несправедливо? Ну, колективна відповідальність. Дрезден наші союзники знесли просто з обличчя землі. Разом з жінками і дітьми. Це не відповідальність там Сталіна, Рузвельта, Черчилля, де Голля. Це відповідальність Гітлера. За те, що не треба казати, що колективна відповідальність. Вибачте, іноді настає ситуація, коли, на жаль, колективна відповідальність, ну, це єдиний вихід. Інакше це, на жаль, не спрацює. І колись тим, хто любить зсилатися на цю радянщину, колись прокурор Руденко на Нюрнберзькому процесі, коли йому сказали, що ну, не всі ж німці там, що ми там, він сказав: ні, не можна відділяти німців від Гітлера, тому що вони привели Гітлера до влади, значить вони колективно відповідають за Гітлера. Я рідко цитую радянських прокурорів, але ті люди, які там зараз кричать там на московських оцих помийках, що не треба колективну відповідальність, ні. Вони влаштували колективну відповідальність в Бучі і в Маріуполі, вони отримують колективну відповідальність в Росії. Палестинці зробили колективну відповідальність мирному населенню Ізраїля, вони отримують таку саму відповідь колективну відповідальність. Повинна бути справедливість. Справедливість в тому, з чим ти прийшов, те ти отримав у відповідь. І взагалі мене завжди позиція в Європі оцих європейських ліваків і всіх інших просто дивувала. Ісламісти, які приїжджають в Європу, вони відверто кажуть прямим текстом, що їх мета знищити демократію в Німеччині і там встановити закони шаріату. Вони це кажуть прямим текстом. А їх жаліють і кажуть, ну там є мирні люди. Не буває мирних ісламістів. В Корані є 109 місць, 109 місць, де закликається до вбивства невірних. 109 місць. І намагання, ну це не так розуміють, ну ви мене не так зрозуміли. Слухайте, якщо ці місця є, то є завжди мільйони ісламістів, які хочуть джихада, вони хочуть шаріата, і вони це бачать як наказ вбивати невірних. І Вибачте, що так довго, я хочу нашим глядачам пояснити так для загального розвитку, щоб ви знали історію питання і могли переповісти іншим. Іслам десь виник приблизно в 1610 році, так от 1630, дай Боже пам'яті, третьому, четвертому, я вже не пам'ятаю, чи шостому, коли пророк Мухаммед склеїв лести, почалась експансія ісламу. Вони захопили християнську Палестину, всіх знищили. Вони захопили християнський тоді Єгипет. Вони захоплювали, захоплювали, захоплювали. І тоді ісламісти захопили повністю всю Іспанію. Всю Іспанію повністю. Вони вирізали християн за те, що хтось казав, вони добралися до Італії, Німеччини, Франції. Воно пів Європи були під мусульманським гньотом. Вони заходили в монастир, вони вбивали головного в монастирі, і вони гвалтували на якесь там мусульманське свято кожен день по новій монашці. Во ім'я Аллаха. Це факт. Вони вирізали тисячами за те, що казали ім'я Ісуса Христа, вони негайно вбивали, відрубали голову, сажали на кол або розпинали. Це був закон. Вони сказали, хто не вірить в Аллаха, платить податки. Вони дійшли до Польщі, вдумайтесь, 3 мільйона, в один був період, 3 мільйона на рік було з Європи рабів вигнано. І тому вони знищили десятки мільйонів європейців і прийшли перші. І вони отримали у відповідь хрестові походи. Їх звірство їм повернулося. І сьогодні історично ісламісти хочуть повернути Європу собі. Тому що колись Європа майже вся була у власності ісламістів. Це історичний факт. Тому, коли хтось вам каже, що треба пожаліти палестинців, ну, ви знаєте, не треба жаліти тих, хто хоче вас вбити, надіти на вашу жінку і доньку чадру, а сина забрати в яничари. Вони збирали маленьких дітей по Європі, забирали, їх виховували у себе, і це були найжорстокіші вбивці, які назад поверталися в Європу вбивати християн. Вони сторіччями головною метою ставили вбивство християн. І це виконували. Це вони почали експансію. І коли, знаєте, ліваки кажуть, ну от ми винні, у нас були хрестові походи, вони були у відповідь. Це, ви знаєте, як Янукович побив дітей на Майдані, ну, а потім, ну, вибачте, йому довелося бігти.
Отримав.
Да, це, ви знаєте, хто почав війну, той і є винуватцем в початку війни. Все. І іншого немає. Тому нам треба тверезо на це дивитися. Дуже дякувати нашим європейським партнерам і американським за ту допомогу, на яку не очікували, я думаю, ні ми, ні вони, ні тим більше Росія. Ми знову опинилися в сценарії, який не був передбачений в світі ніким. В 22-му році, ну це як Майдан, ви знаєте, коли Майдан почався, не було жодної людини в світі, хто міг зрозуміти, куди воно прийде. І люди дуже часто вірять собі, що є якийсь там світовий уряд, що щось там заплановано, домовились. Це повна маячня. Ну, я був всередині цих всіх процесів, воно, коли стає непередбачуваним, щоб ви зрозуміли, от особливо старше покоління мене зрозуміє, що в Америці до розпаду Радянського Союзу існувало куча інститутів вивчення Радянського Союзу. Виділялися мільярди доларів. Крім двох прибацаних письменників в світі, жоден фахівець-совітолог навіть гадки не мав, що пройде місяць, другий Радянського Союзу не буде. Це була їх професія, вони були фахівці, вони витратили мільярди доларів, щоб розуміти процеси. Життя їм сказало фахівці. Тому ніхто так тупо не помиляється, як експерти. Тому треба завжди мати... <laughs> Ні, ну чесно, ну це ж очевидно. Тому, коли вам якийсь експерт розповідає, що він дуже розумний, майте свій розум критично ставитися до всієї маячні, яку він вам каже. Просто нікому не треба довіряти. Якщо ви людина психічно здорова, ви не довіряєте, не перевіривши ні Пояркову, ні Близнюку, ні Зеленському, ні Порошенку, ні Кучмі, нікому ви повинні пересвідчитися, бо люди іноді помиляються, іноді їм збрехали, і вони це переказують. Люди іноді брешуть навмисно чи не навмисно, люди щось плутають. Тому, якщо ви не перевірили інформацію будь-яку і не хочете, ну, знайти себе в дурному становищі, обов'язково перевіряйте. Якщо ви берете знання перевірені, кладете собі в голову і заповнюєте голову знаннями, то там не залишається пустоти, куди можна порожнечі, куди можна всунути дурість. Для дурості там вже немає місця.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.